Варикозне розширення вен, мабуть, найпоширеніша патологія серед усіх хвороб судин. Багато хто помилково вважає захворювання нешкідливим, вважаючи, що головна його проблема – косметичний дефект. Але варикоз поступово призводить до недостатнього відтоку крові від нижніх кінцівок, її застою, згущенню й утворенню тромбів. Без належного лікування хвороба може призвести до непоправних наслідків і навіть смерті. У чому ж криється небезпека варикозу? Про це поговоримо зі спеціалістами.
Варикозна хвороба вен нижніх кінцівок, ми говоримо в основному. Це патологічне розширення вен нижніх кінцівок відбувається з проявами, з такими як важкість, біль, судоми в ногах.
Варикозна хвороба – це змінені вени на нижніх кінцівках. І це стосується вен, які знаходяться під шкірою, які не йдуть глибше.
Обізнаність щодо небезпечності варикозу дуже важлива, оскільки допоможе уникнути можливих негативних наслідків. Тож для початку, хто у групі ризику і як зупинити прогресування хвороби?
В групі ризику люди з гіподинамічним способом життя, тобто зараз це сучасно і варикозна хвороба все частіше зустрічається, тому що люди зараз більше працюють з комп'ютерами, сидячий спосіб життя, також надлишкова вага.
Варикозна трансформація, як правило, вона незворотня. Це є зміна в самої стінки, структури стінки вени, структури клапанного апарату венки. І, як правило, хвороба тільки прогресує.
Людина може сповільнити прогресування. Є сучасні медикаментозні препарати, які не виліковують, але сповільнюють прогресування варикозної хвороби. І, звичайно, людина може робити корисні вправи для того, щоб полегшити свій стан.
Але ми не можемо вену повернути в той стан, коли буде нормалізований венозний кровотік.
Варикозна хвороба, вона не лікується таблетками, вона не лікується вправами. Якщо вона вже в людини є і вона прогресує, то стадії варикозної хвороби майже ніколи не виліковуються, не в зворотньому напрямку. І так, звичайно, можуть бути переходження з одної іншої стадії в межах однієї, але повністю варикозну хворобу консервативним методом вилікувати не вдається, неможливо.
Причина виникнення варикозної хвороби, як правило, це генетика. Це генетичний такий фактор. Знову ж таки, якщо ми говоримо про патофізіологію, це зміна певних білків стінки вени. Вена міняє свою форму, структуру, вена не функціонує так, як вона повинна функціонувати. Тобто вона Не по ній кровотік іде не тільки до серця, а кровотік іде і до серця, і від серця. Тобто це таки називається в медицині термін рефлюкс крові в венозній стінці. Якщо була у батьків варикозна хвороба, то з високою вірогідністю до 80-90% буде захворювання і дітей чи там онуків далі по генетичному дереву. На розвиток хвороби впливає всі ті стани, які підвищують тиск в малому тазі, в черевній порожнині. Це тривалі статичні навантаження, особливо фізичні статичні навантаження. Це вагітність, це жіноча стать. Жінки статистично в 2 рази частіше хворіють варикозною хворобою, ніж чоловіки.
Тому що жіночі гормони там мають свій деякий вплив. В якому віці розвивається, тут вже залежить від того, чи це є спадково, чи це є набуте. Якщо це спадково, бувають навіть випадки, коли молоді дівчата, до того, як вони досягають повноліття, вони звертаються із тим, що в них є варикозна хвороба.
Точна причина захворювання невідома, але велику роль грає стиль життя, генетична схильність та гормони. І не лише.
Також багато інших факторів, такі як високий зріст, як ожиріння. Все це призводить до прогресування варикозної хвороби, якщо вже вона є наявна. Вік має значення, з віком підвищуються ризики. Більше того, з віком, як правило, у пацієнтів виникають такі коморбідні стани, тобто поєднана патологія з іншими серцево-судинними захворюваннями, зокрема з гіпертонічною хворобою. Стан судин згодом з часом він тільки погіршується.
Якими ж є найчастіші симптоми і перші ознаки прояву варикозу?
Найчастіші симптоми варикозної хвороби – важкість, судоми, біль в ногах, да, печіння, можливо, яке, да, то це вже потрібно запідозрити і потрібно звернутися до лікаря-флеболога, хірурга для того, щоб провірити себе на наявність варикозної хвороби. Є по міжнародних класифікаціях, якщо людина не має ніяких ознак, ні варикозно розширених вен, ні там капілярної сіточки, ні нічого, а має ці симптоми, то це вже може розглядатися як початкова стадія варикозної хвороби. Завдяки сучасним методам діагностики поставити діагноз варикозна хвороба не являє собою якоїсь складності.
Зараз є унікальна можливість виконувати ультразвукове дослідження вен, кровотоку венозного. Це те, що називається третє око флеболога. От без цього зараз взагалі неможлива флебологія.
Якщо є варикозна хвороба, вена розширена, клапани не працюють, і ультразвукова діагностика показує саме цю дисфункцію клапанів, показує неправильність кровотоку. І вже тоді далі можна говорити, якщо вже це є, якщо є несправність клапанів, якщо є неправильність кровотоку, то тоді це вже є показанням до хірургічного лікування.
Чим раніше хвороба себе проявляє, тим вона агресивніша, тим швидше вона призводить до таких незворотніх грубих змін, як затвердіння м'яких тканин, появу пігменту, появу трофічних виразок.
Незважаючи на небезпеку, яку несе у собі ця хвороба, сучасна медицина пропонує дієві варіанти лікування як консервативним, тобто медикаментозним, так і хірургічним методами.
Що стосовно методів лікування, звичайно, коли тільки у пацієнта є симптоми, немає видимих змінених вен, хоча, наприклад, ми зробили ультразвукове дослідження і там бачимо, важко пацієнту пояснити, що у вас є проблема, давайте ми вам з цією веною щось будемо робити радикально, хірургічні якісь втручання. Але коли є симптоми, то, звичайно, пацієнту треба лікуватися, приймати венотонічні препарати. Існує зараз багато різних флеботонічних препаратів, ангіотонічних препаратів.
Звичайно ж, нічого собі самостійно призначати не потрібно, тому що можна собі нашкодити. Тільки після консультації зі спеціалістом можна вже тоді визначитись, чи ви потребуєте ті препарати, чи ні. І після того, тільки якщо лікар вам назначить, то, звичайно ж, потрібно почати прийом цих препаратів.
І в основі це еластична компресія. Еластична компресія – це може бути бінти, а можуть бути панчохи, можуть бути гольфи, в залежності від того, що потребує пацієнт. Звичайно, якщо ми там говоримо про таку вже виражену патологію, є така класифікація із другої стадії клінічної і по шосту стадію, це тільки хірургічне лікування, це тільки хірургічна корекція венозного кровотоку. І зараз використовують на сучасному етапі термічні методики закриття вен. Цю венку треба закрити, виключити з кровотоку, тому що вона тільки призводить до проблем, дає навантаження на всю венозну систему. Тому золотий стандарт в всьому світі зараз це ендовенозна лазерна коагуляція або облітерація вени. Її подібний метод – це радіочастотна коагуляція вени. Інші доповнення, або можуть бути як самостійні методи лікування, це склеротерапія, тобто це хімічний вплив на внутрішню стінку вени, в результаті чого венка руйнується і з часом розсмоктується. Проходить її лізіс, тобто наші імунні клітинки розсмоктують ті залишки, які будуть після хімічного впливу на цю стінку. Це питання по великому рахунку 3 годин. Це пацієнт підготовлений, обстежений, підходить в клініку, проводиться певний моніторинг функціонального стану організму, проводиться проба. Сама операція займає десь в межах 40 хвилин, 40-60 хвилин, і через годинку пацієнта можна відправляти додому. Це то, що стосовно радикальних методів лікування. Що стосовно, я маю на увазі термічних методів лікування варикозної хвороби. Що стосовно склеротерапії, це ін'єкційні методики, пацієнту проводяться ці ін'єкції, бінтується ножка еластичними бінтами. Пацієнт найближчий там годинку пропонується йому ходити ось для профілактики тромботичних ускладнень. Ну, це взагалі займає В залежності від того, який об'єм треба виконати, стільки займає часу. Може це займати від 10 хвилин до 30 хвилин.
І на завершення поговоримо про методи запобігання варикозу.
Методи профілактики варикозної хвороби, тут, можливо, навіть не варикозної хвороби, а ознак, це, звичайно, динаміка. Вени люблять динаміку. Це ходьба, це вода, це басейн, це може бути там контрастні душі. По профілактиці це, звичайно, нормалізація ваги.